Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості моєго каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Я хочу подивитися гороскоп на жовтень місяць для знаку Терези. Подивіться, як мине ваш місяць, початок місяця, середина і кінець місяця. Які вам підказки дадуть карти. Початок місяця, середина місяця і кінець місяця. І так, початок місяця випадає паж жезлів. Карта говорить вам, що з початку місяця будьте готові до якихось радісних, приємних новин, якихось пропозицій, можливо, якихось пропозицій щодо роботи, якісь будуть нові починання, якісь досить гарні, приємні звістки, можливо, листи, можливо, якісь дзвінки для вас важливі. Карта говорить, що не потрібно відступати ні в якому разі назад, тільки йти вперед і досягати обов'язково своїх поставлених цілей. Відступивши назад, все, у вас нічого не вдасться. Якщо будете йти вперед, все обов'язково вдасться. Наступна карта випадає колесо фортуни. Дуже досить приємні, радісні звістки будуть, вирішення якихось у вас важливих питань. Можна сказати так, виграш в лотерею. Все у вас тут вдасться, але пам'ятайте, будьте вдячні долі за те, що вона вам дає, щоб ваша вдача ні в якому разі від вас не відвернулася. Наступна карта – карта імператриці. Скажімо так, будете збирати якийсь врожай. От буде досить важливий для вас жовтень місяць, початок місяця. Карта вказує, що ціль буде обов'язково досягнута і прибуток обов'язково одержаний. Досить гарний прибуток, який вас задовольнить. Ви задоволення отримаєте не тільки від самого результату, але і від самого процесу роботи, який будете виконувати. Також ця карта може комусь, хто вже давно чекає таких новин, принести якусь звістку про вагітність. Кожному карта це принесе своє, але досить позитивне. Пам'ятаємо, що розклад йде для вас загальний, він, Терези, вас багато, тобто він іде не індивідуальний, а загальний.
В когось може програтись, в когось може не програтися. Так, наступна карта вісьмірка кубків. Ну, по вісьмірки кубків, от, скоріш за все, ви захочете от щось змінити в своєму житті. Ви не можете сидіти на одному місці, ви хочете постійно ставити собі якісь нові цілі і йдете вперед, не хочете ви сидіти на одному місці, і не потрібно сидіти на місці, потрібно і правда двигатися вперед і досягати всього, чого ви запланували. Ви будете якось ставити собі, скажімо так, вибирати якийсь новий життєвий маршрут для себе, ставити свої не просто нові цілі, а й будете гарно до них прямувати. Головне також не забувати, щоб попіклуватися про свої фінанси. Бажано не робити в середині місяця великих витрат. Наступна карта дев'ятка жезлів. Ну, по дев'ятки жезлів от буде вас якісь страхи і переживання мучити. От, скажімо так, якийсь минулий опит у вашому житті, який був, він буде вас постійно вганяти в той страх, що ви от всіх будете закриватися і будете загороджуватись від всіх. Не потрібно боятися. Якщо ви вже розпочали, ну, хочете, вирішили розпочати нове життя, то потрібно всі свої страхи відкинути назад. І свою оборону, її не потрібно повністю, скажімо так, прибирати ту оборону, но ту оборону потрібно трошечки послабити від навколишніх людей. Або ж також ця карта може вказувати на те, що вам потрібні якісь обереги, щоб захистити себе від всяких там енергетичних вампірів і так далі. Наступна карта старший аркан закохані. Вказує карта на те, що перед вами буде стояти якийсь вибір. Потрібно от вибір якийсь буде зробити. Ця карта досить позитивна і благополучна і вказує, на що ви на вірному путі, шляху вірні. І що ви робите все, все правильно. Головне, прислухайтесь до свого серця і ідіть. Ідіть за зовом свого серця, я так скажу. Наступна карта вже на кінець місяця вам випадає паж кубків. По пажу кубків у вас будуть якісь нові можливості, якісь будуть гарні новини стосовно вашої родини. Можливо, якісь і побачення або запрошення на побачення у вас будуть. От гарний якийсь проведений час на вас чекає, отримання якихось подарунків. По карті влюблені, по карті Паж кубків, це вона також говорить про те, що можливі побачення, романтичні вечері з вашою другою половинкою.
Головне, якщо і були з кимось в конфліктах якихось, з кимось по чвари у вас виникали, то потрібно піти на примирення. І обов'язково скористайтесь тим шансом, яким вам дає доля. І головне, пам'ятайте також, що люди, які вас оточують, що їхня зовнішність може бути оманлива, і що серед них можуть бути якісь недоброзичливі якісь люди можуть бути. Наступна карта – карта старшого аркану, карта сили. Вона говорить, що які б трудності не викликали на вашому шляху, ви з ними обов'язково з легкістю справитеся, доб'єтеся успіху, у всіх починаннях успіху. Це вперед, дійте і насолоджуйтеся. І наступна карта випадає двійка жезлів. По цій карті у вас буде якась оцінка перспектив і якихось ризиків. От щось ви будете вивчати і думати, правильно чи неправильно ви дієте. Можливо, просто будете будувати плани на наступний місяць. Місяць у вас прийде вдало, добре, позитивно. Досить багато у вас випало старших арканів. У вас випало 4 старших аркани. Місяць буде для вас досить важливим. І вдача на вашій стороні. Головне, мудро і з розумом до всього відноситеся і розпоряджайтеся всіма своїми фінансами. І не забувайте про себе, що вам потрібно не тільки вирішувати всі свої фінансові якісь там проблеми і всі проблеми, які у вас виникають в житті, потрібно не забувати і про себе, трошки відпочити, приділити якийсь час і собі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!